Хто за те, щоб доповнити дане рішення пунктом? Другий пункт буде. Підтримати інвестиційний проект товариства «НІБУЛОН» з будівництва в Каневі сучасного перевантажного терміналу з відвантаженням зернових та олійних культур на річковий транспорт на земельній ділянці в промисловій зоні міста Канева на лівому березі річки Дніпро. Прошу проголосувати.
Стоп, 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 стоп.
Все.
Я предлагаю поіменне голосування.
А?
Поіменне голосування предлагаю.
Давай голосуємо.
Поіменне голосування пропоную.
А тут поіменно.
Поіменне.
Чому ви перед цим не
Да.
Потому что я не знал, какая будет постановка этого питання, доповнення яке.
Стоп, стоп, давайте голосувати.
Я пропоную, маю право, вибачте, згідно регламенту, я пропоную поставити на
Маєш право коментарі.
Шановні, в нашому регламенті записано наступне, що перед оголошенням на голосування ніякі процедурні не можуть поставлені.
поіменне голосування. Що значить перед оголошенням?
Це треба було перед тим, як голова говорив.
Це доповнення. Ну що значить перед тим, як голова говорить? Тому що було
Ну йому, тому що він ставить на голосування пропозицію, а ви пропонуєте проголосувати поіменне голосування.
10 було предложений. Про лівий берег зараз говорилось, тоді не говорилось про лівий берег. Зараз говориться про лівий берег.
Сядь, успокойся, давай будемо
Поіменне голосування, вважаю.
Лариса, Лариса Николаевна, ну все правильно, голова объявил голосование, и вдруг меняются правила игры.
Різниця по суті. Не объявил голосование, а текст объявил.
А не міняється нічого.
Лариса Николаевна, подождите.
Хто такий тут?
Потом не было никаких протестов.
Ставте на голосування процедуру.
Ставте голосування, хто за те, щоб за поіменно. Голосуємо. Якщо набирає 23 голоси, голосуємо поіменно. Не набирає, голосуємо.
Голосуем, хорошо, голосуем. Есть різниця.
Ставиться пункт на голосування. Підтримати інвестиційний проект товариства «НІБУЛОН» з будівництва в Каневі сучасного перевантаженого терміналу з відвантаження з... Ну слухайте ж, я вже четвертий раз його повторяю. З відвантаження зернових та олійних культур на річковий транспорт на земельній ділянці в промисловій зоні міста Канева на лівому березі. По цьому пункту пропозицію вносить депутат провести поіменне голосування. Кожен знав своїх героїв. Я, вопреки цьому всьому, є важливість цього питання, не цього. Я на правах головуючого підтримую цю ідею і ставлю на голосування. Так далі. Хто за те, що по цьому пункту про розміщення, ще раз кажу, про розміщення цього терміналу на лівій стороні в промисловій зоні, на базі ЖДВТ, конкретніше скажу, щоб вже чітко ви зрозуміли, на базі ЖДВТ.
Да.
Хто за те, що по цьому питанню, тільки по цьому пункту, провести поіменне голосування. Прошу проголосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11.
Хто проти?
Рішення пройшло. Тому що згідно регламенту написано третина депутатів від присутніх в залі. Нас 31, 11, це є більшість третина. Рішення пройшло.
Що таке?
Тобто поіменно.
Поіменно. Будь ласка, виходьте. Олег Анатолійович, будь ласка, сядьте, покеруйте. Я прошу всіх уваги. Порядок проведення громадського слухання. Тобто, іменного голосування. Називається прізвище. Встає депутат і каже, за цей пункт, проти, утримався. І тоді ми знаємо, хто у цьому, да? У піску. І на цьому все.
Лишній раз реєстрація.
Так, Піддубний Сергій Романович.
Я прошу уваги, йде голосування.
Браніцький Олег Вікторович. Да. Височин Петро Петрович. Власенко Володимир Михайлович.
Нема
Голден. Грибенко Олександр Васильович.
Дорошенко немає, Дяченко.
Дяченко Віталій Фомович.
Проти.
Калніболоцький Олег Анатолійович. Кобзів Анатолій Сергійович. Козак Михайло Миколайович.
Він вийшов. За нього не став нічого.
Колодя Олександр Сергійович.
За.
Колісник Анатолій Данилович. Корнєєв Олександр Васильович.
Утримався.
Кононенко Віктор Володимирович.
Заспокойтеся.
Коржов Володимир Леонідович.
За.
Кравцова Ірина Іванівна. Кременець Володимир Іванович.
Кота теж нема.
Ну він за, він прийде.
Григорук нема, Лисенко нема,
Маланчев Євген Станіславович. Маланчев Станіслав Васильович.
За.
Майстренко Михайло Григорович.
Проти.
Марікуца Євгенія Васильівна.
Ти тобі конкуренцію не складати.
Мартинюк Вадим Іванович.
Сахар не переробляє.
Ніколенко Жанна Васильівна. Олексюк Володимир Федорович. Попенко Іван Пилипович.
Як немає?
Він вийшов.
Почтовий Георгій Георгійович.
За. А Попенко я?
Калина Григорій Петрович.
За.
Ткаченко Сергій Сергійович. Трегуб Віктор Миколайович.
За.
Томілєва Куло Лариса Миколаївна.
Проти.
Хоміцька Ніна Михайлівна. Шатохін Іван Петрович.
За.
Шишкін Василь Павлович. Щербина Валентина Михайлівна.
Проти.
Так, ще рахуємо. За.
19 за. 19.
За 22.
А голова?
Голова? Голова проти.
Лариса Николаевна, а мене питання можна?
Не хлопайте, хай люди вирішать.
Депутати дозволять?
Що це таке?
Василий Васильевич, а тепер подивіться, пожалуйста, у мене просто прохання. Если 11 человек от третини, скільки зареєстровано в залі? Потому що, мені кажется, 33 чоловіка нема.
32.
32 особи.
32 особи.
Ну це якраз нормально.
Точно 32?
32 особи в залі. Разом з головою.
Зареєстровано?
Теперь за следующую пропозицию.
Ставиться на голосування.
Ну, на лівому.
Ставиться на голосування питання підтримати інвестиційний проект товариства «НІБУЛОН» з будівництва в місті Канів сучасного перевантаженого терміналу з відвантаженням зернових та олійних культур на річковий транспорт. Підкреслюю, це може бути і лівий берег. В результаті всього.
То добавьте, и левый берег.
Ні.
И левый добавь.
Воно не шкодить. Воно не шкодить.
Значить, все.
Воно має більше
А еще будут пропозиции?
Ну, яка вже ти пропозиція? Тоді нема нічого вже так далі. Тоді нема нічого. І ми тоді припиняємося, тому що припинили на лівому березі ні і взагалі от ті інтерпретації, да. Ну, але тут, коли отаке приймаємо, що ми підтримуємо цю ідею і так далі, але будуть вирішені питання спадщини з усім, тоді ми ставимо це питання на голосування.
Можно вопрос, чтобы не кричать?
Будь ласка.
И тогда будет, скажем так, ну, образно говоря, вот рабочая группа, которая изучит, что они хотят для города сделать.
Да вийде сюди і скаже, що люди добрі, на лівій стороні будуємо, у нас зняті обмеження, знято все, і ми голосуємо за цей проект.
То есть это понятно, спасибо.
Це ж поіменне.
Ні,
Ні. Ми по тому питанню прийняли поіменно. По цьому, ще раз, я ставлю на голосування, була така пропозиція. Знову ж таки, підтримати інвестиційний проект товариства «НІБУЛОН» з будівництва в Каневі сучасного перевантажного терміналу з відвантаженням зернових та олійних культур на річковий транспорт. Крапка поставлю. Хто за цю пропозицію, щоб підтримати це, прошу проголосувати.
Почекайте, так вже ж ті, що голосували, не мають права. Василь Васильович, не зрозуміло, не обіжайтеся. Це інша пропозиція.
Зовсім інша пропозиція.
Інша совсем.
Це з лівого берега чи
Василь Васильович,
Может быть, и левый, но пока.
можна я слово скажу? Шановні депутати, мені так подобається, наче не ми будуємо, а ви будуєте. Ви розказуєте, де будувати, нам, що будувати, як будувати. Ми ж теж люди, в першу чергу. І що рахуємо кошти, як доцільно, як недоцільно, як буде краще, як інфраструктуру, як допомогти. Давайте ви нам скажете, щоб ми в Бобриці побудували там, проголосуйте. Ми не проти.
Ми в Каневі.
Воно так і буде.